Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Дівчина в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. І йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі. Такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.